Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу показати вам гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича. Це взльотна полоса з дуже хорошою такою крупною, красивою ягідкою. На даний час вже повністю вона достигла, деякі грони вже на тій стороні і підрізані. Ну, не було часу вам трішечки раніше її показати, але зараз покажу, що вона з того, що залишилось, які вона видає результати. Так що тож кущик ще молодий, але дивіться, які показує хороші результати. Що мені подобається в цій гібридній формі, в неї дуже красива така крупна ягідка, гронки такі рихлі. Ось дивіться, ця гронка така буде, я думаю, до кілограма, тому що ягідка в неї і ось гронка хороша, така плотна, важка, хороших таких розмірів. Ну, і он внизу там маленькі гронки. І ось дивіться, яка чудова гронка, така, я думаю, також буде десь під кілограм. Ця, ну, в середньому десь гронки в неї такі від п'ятсот-шістсот грам і до кілограма. Ну, дуже великих таких за е, кілограм поки що я не бачу. Ну, але це вже таке більш перве плодоношення. Лише в минулому році було сигнальне, там декілька гронок, е, дві чи три сигналочки. Що мені сподобалось по минулому році, що також ця гібридна форма показала дуже хорошу таку красиву крупну ягідку, і що вона висіла дуже хорошо довго на кущеві. Уже коли підійшовши до куща зрізати лозу, е, залишилась одна гроночка, вона була повністю, е, повністю ціла, ягідка тверда, як вроді би там вона, ну, день-два як достигла, зовсім не потерявши тургор, висівши більше місяця до двох, ну там десь півтора місяці на кущу після того, як достигла, і було все чудово по, по ягодці. Вона зовсім була ціла, не тріснула. В минулому році були хороші такі дощі, то це високий показник на те, що ця гібридна форма, тріску я поки що взагалі не наблюдаю за два плодоношення, жодної ягодки. Все ціло, грозді рихла, ягідка крупна. Е, в цьому році вона вже, як бачите, перевисила і взяла такий трішечки майже оранжевий загарчик. А спочатку вона була така більш аж лимонна, красива, така жовта ягідка. А так на даний час ось такий в неї вже получився загар. Вона вже неділі дві як повністю достигла. Тому, знаючи, що вона хорошо висить, я її не спішив зрізати, тому що знаю, що вже на кінець вересня, на початку листопада виноград стає більш востребуваний, скажімо так, тому що багато винограду вже закінчується, і також піднімається на нього попит, тому я деякі форми Притримую для того, щоб дати такі хороші, е, хороший виноград з крупною ягідкою десь під кінець е, вересня, на початок жовтня. Так що термін цієї гібридної форми більш таки ранньо-середній, не пізній. А знаючи, що вона хорошо висить, я її трішки притримую і потім е, уже її зрізаємо. Смак дуже приємний. Зараз подивимося е, цю гібридну форму на вагах. Ось дивіться, яка чудова крупна ягідка, дуже така длинна. Ну, зараз чотири, ось п'ять ягідок зріжемо. Дивіться, п'ять ягідок просто шикарні. Ось деякі ягодки, я думаю, тут достигають, ну, до п'яти сантиметрів. Дуже крупна, п'ять ягідок на руці, можете уявити ось розміри. І вага, дивіться, вісімнадцять грамів ягідка. Наступна шістнадцять і дев'ять, майже сімнадцять, сімнадцять і дев'ять, п'ятнадцять і сім, шістнадцять, ну, в середньому від шістнадцяти до вісімнадцяти грамів ягідка. І це ще молоденький кущик, перший врожай. З набором деревини, я думаю, вона покаже більш такі хороші результати, що по гроні, що по ягодці. Так що ягодка така плотна-плотна, також зараз ми розріжемо. Дивіться, яке, яке чудово одне м'ясо, дивіться вже, яка повністю коричнева кістка, просто м'ясисто-соковита. Внутрі також всередині така жовта, жовта, ну красива, з білою кайомочкою. Шкірочка з підхрустом. Дуже-дуже смачна. Лише дві кісточки вже повністю чорні, окрасились. Я повторюю, що вона вже достигла неділі дві, як висить повністю на кущу. Її можна було вже зрізати, але я її трішки держу для того, щоб дати хороший такий красивий виноград уже людям на кінець вересня, на початок жовтня, коли на нього більш піднімається попит. Ну, ось такий чудовий, чудова гібридна форма взльотна полоса Калугіна Віктора Михайловича. Дивіться, яка шикарна, просто шикарнюча ягідка. Дуже-дуже крупна, красива. Ну, хороша гібридна форма. Поки що перві такі е, плодоношення по цій гібридній формі, е, що по цій гібридній формі, що е, по куміру, там деякі гібридні форми, які вже в цьому році заплодоносили в більш такій е, нагрузки, не в сигнальній, одна-дві гронки, а вже є на кущику якась нагрузка, то ці гібридні форми, ну і не лише ці, а інші мені дуже подобаються. Я думаю, в них велике майбутнє. Ну а там будемо наблюдати далі за цими гібридними формами.
Ну, будемо завершувати наше відео. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є ця гібридна форма, як вона себе показує. Ну, не, не плутайте також, що з гібридною формою взльот і взльотна полоса — це зовсім дві різні гібридні форми, тому взльот він більш раніший і форма ягодки там трішечки така, а взльотна полоса ось така е, удлінена ягодка, така жовтого кольору з більш таким ранньо-середнім терміном достигання. І дуже хорошо зберігається на кущеві. Ну, а ми будемо завершувати. Бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео. Ми йдемо далі.